Добрий день. Сьогодні у нас на огляді буде гра, яка по стилістиці мені нагадала Buckshot Roulette. Під назвою The Oily Depths, або Масляні глибини, чи олійні, скоріше за все, що олійні. І в нас це демо-версія, тому не думаю, що вона займе багато нас часу для того, щоб попробувати її зіграти. За кадром я вже плюс-мінус налаштував, більше я цю гру не грав, тобто будемо відкривати разом з вами. Але бачу, тут шрифт такий якийсь як штрих-код трохи, і англійською. Що ж, почнемо. День перший. Ну, судячи по тому, як він до нас розмовляє, ми тут не по своєму бажанню. Пам'ятаю шторм, хвилі, а потім те заглиблення. Я проснувся до голосу, який давав мені накази, який мною командував. Я не знаю, де я є, але як мінімум я живий. Я боюсь, що я не можу зробити це до кінця. Сантехніка працює. Щось не зрозуміло, вроді. А, чекай, це що, душ? Типу, сів і зразу помився. Цікавий варіант. Так, директ 1. Угу. Наказ має бути виконаний. Угу. Ага, це у нас, я так розумію, бурса. Да, прогрес слоїв. Поточний слой, слої, які ще є. У нас схоже, що резервуари будуть. Це схоже, що також. Я так розумію, що потім відкриється, і у нас тут є рівень кисню. Дрель, скважина або труба. Копати не можемо. Пустили на низ. Копати не можемо, бо треба закріпити. І тепер можемо. Угу. Перших два слоя каміння. Потім у нас олія. Да, тут все доволі просто буде. Бокові защолки, скажімо так. Кріплення, щоб бути точнішим.
Ага. Поспішив, вже не закриєш. Та блін, <laughs> забуваю. Так, другий. Схоже, що ми десь рухаємося. Так, тут ми по суті закінчили. Знаю координати. Пройдіть до наступної локації. Угу. Було прикольно, якби він зірвався. Ні, ні з чим не взаємодіє. Ага, інструкції були. <laughs> Ми навіть інструкції не глянули. Ну, то ми круті з вами. Ага. Там і те, ну, було зрозуміло. Це, походу, наверх. Так, ага. Похоже, що там щось буде. Так, позиція олії. Повітря. Вперед-назад, міні-карта, навігація. Це судно зберігає тебе, зберігає судно. Угу. Угу. Управління доволі просте. Дайте на повну потужність. Я вже думав, звук відвалився на секунду. Можливо, варто підкрутити сенсу трохи, щоб швидше рухались.
Пропоную наліво. Ага, тут нам дозволяють зупинитися, якщо ми дуже сильно залазимо. Ну, бо це туторіал, скоріш за все. В реальності, я думаю, ми лоба поламали. Регулятор накрився. Пресом регулюйте вручну. Можна опускати, можна піднімати. Окей. Так, поки все стандартно. Полетіли. Да, ще й вчасно зупинили. Було б добре, якби можна було тільки на одному. Треба було б стільки туди-сюди їздити. Далі до слою каміння. Думаю, саме то можна навіть тако понести зразу до жовтого. Поміняй. Далі буде камінь. Міняємо на камінь. Поїхали. Потім вже буде олія. Є. Олія. Пихнули, закрили. Що по тиску? Засильно. Не встигаєш робити завдання, зменшує повітря. Їдьте до наступної точки. Угу.
Інколи таке відчуття, наче плутається сам персонаж в тому важелі, вентилі. Максимальна швидкість. Вниз. Ще вниз. Добре. У нас часу, в принципі, достатньо. Тим паче, що ми вже плюс-мінус знаємо, що куди. Тако, скажімо. Начебто правильно. Тут чуть вверх. Чуть вниз. Чуть вверх. На вибір на 2. Візьмемо верхню. Засильно. Добре. Потім, кажеться, це була ілюзія вибору. Окей, добре. Вниз. Да, ми ще встигаємо так, щоб ніде не насадитись. Все є. У нас олія. Давай. Раз, раз, раз. Быстро міняємо. Скільки у нас 2 хвилини? Мало. Тут ще слой більший. Понизити тиск, поки качає. Це доволі просто. Так. Ага. Тепер олія. Точніше нафта. В нашому розумінні це буде. Окей. Камінь. Лупимо далі. Тиск вниз.
Ще хвилину маємо. Оп-оп-оп. Далі нас олія. Все. Просто дивимося на тиск. На 10 хвилин лишається. Все є. Угу. Все. Завершено. Добре. День другий. А день другий — це початок вже основної гри. А у нас лише демка. Тому демка на цьому все. Що ж, дякую, що були з нами. Доволі коротка, але доволі цікава демка. Всього-навсього 14 хвилин. Що ж, на цьому все. До зустрічі!